У людей картинка, ну, те, те, одні скажуть, фігня якась, ні черта не зрозумів, да, а другі скажуть, та кінець війни, штик в землю, да, і, і, і все на цьому.
Да.
А що все на цьому, ніхто не знає. Давайте подивимося синхрон президента Зеленського.
На сьогодні, як би ми по-різному не бачили деякі речі, але, безумовно, з американцями і з європейцями є свої інтереси у всіх, але, безумовно, в питанні щодо якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Питання тиску на русських, щоб дійти до, до, до цього. Я думаю, що це можливо зробити максимально найближчі тижні, може місяці, так, але може бути по-різному, іноді це в один момент відбувається, особливо з цією частиною закінчення війни. Гаряча фаза, ми вважаємо, гаряча фаза – це повне припинення вогню, це гаряча фаза війни.
Ну, на жаль, це велика ілюзія. На жаль, транслюю, я загалом підтримую президента України, ну, в дев'яноста випадках зі ста, але тут я мушу сказати, що тут є певні небезпеки. Коли ми транслюємо своєму суспільству, що припинення вогню на тридцять днів вирішує проблему російсько-української війни, то ми, ну, з такої е, фрази може скластися враження, що оце ми припинимо
А хто так говорить?
Треба пояснювати, так.
гарячу фазу, і далі ж не йде пояснення. Розумієте, є одна неприємна річ, яку треба просто розуміти, яку не розуміють, до речі, ні в Америці, ні в Європі, багато хто не розуміє в Україні. Вона полягає в тому, що російсько-українська війна взагалі не має дипломатичного розв'язання у вигляді віднайдення якогось компромісу. Немає. І причини є на поверхні. Це є війна екзистенційна з двох сторін. З двох. Тільки Україна б'ється за власне виживання, себе як нації, як держави, а Росія б'ється за відновлення імперії. І тому компроміс тут неможливий.
За виживання режиму Путіна.
Припинення вогню на тридцять чи шістдесят днів припинить тільки стрільбу на тридцять чи шістдесят днів, але воно не рішить конфлікту. І саме головне, що е, так як історично уклад, в якому жили українці, і уклад, в якому жили росіяни, е, їхня природа несумісна. І тому ми так воювали цілий час. Ми воювали ж не тільки з двадцять другого року чи з чотирнадцятого, ми воювали триста чи чотириста чи п'ятсот років. Але правда, ця війна може мати дипломатичне завершення. Тільки як результат воєнної перемоги однієї з сторін. Тільки у випадку е, російської перемоги ми зникаємо як нація, як держава, а у випадку нашої перемоги закінчується російське імперське існування в її нинішньому вигляді.
І те, що зараз нам нав'язують Сполучені Штати Америки, це є спроба заставити нас капітулювати без воєнної поразки. Ось що вони нам нав'язують. І я вважаю, що є велика небезпека. Україну змусили стати на слизький ґрунт переговорів одною ногою. І, напевно, ми не могли від того вже відійти, тому що Зеленський попробував, і це закінчилося в овальному кабінеті. Він пробував то робити. І нема воєнних перемог на полі бою. І тому ми мусили втягнутися в той переговорний процес. І якщо ми вже в нього втягнулися, ми повинні дуже акуратно його вести. Так, щоб одно, якщо ти одною ногою вже стоїш на слизькому ґрунті в воді, то другою треба стояти на твердому, щоб могти вискочити в будь-який момент.
Що ми бачимо по Росії? Вони затягують переговорний процес?
Так.
Вони затягують на сьогоднішній день. Но якщо завтра вони домовляться з Трампом і отримають те, що треба, вони дуже навіть прискорять переговорний процес. Росія не має, для Росії переговори ніколи не були елементом вирішення проблеми. Вони завжди були елементом послаблення супротивника. Тому сьогодні він затягує. Но якщо е, в Вашингтоні вони зараз домовляться, Путін і отримує те, що вони хочуть, він дуже швидко прискорить. І тоді переговори між Україною і Росією за посередництво С Ш А – це гра два проти одного. Нас заставлять, нас заставлять підписати невигідну угоду.
Але якщо не буде переговорів.
Це, на мою думку, дорога до капітуляції.
Коли до нас не буде Європейський Союз, інше наше
В нас немає. В нас не... Ми сіли ніби за стіл переговорів, і Америка безсторонній е, посередник. Це неправда.
І,
Я спитаю, я прямолінійно спитаю, нам е, вигідно затягувати переговорний процес?
Вона не є безсторонній посередник. Безумовно. Якщо від, одним словом, так. Нам треба тягнути до скільки,
і, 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 і,
На,
скільки можна.
і,
нам треба тягнути до чого?
Але це залежить, це залежить.
і я добавлю.
Е, до зміни ситуації. На полі бою, в російській економіці, в геополітиці, в міжнародній політиці.
Можна я вам скажу, що змінюється на лівому флангу?
отримання зброї також.
Ми починали з пана Ярослава, який сказав, що Сполучені Штати колють Європу фактично. Вони її теж знекровлюють. Тобто ми тягнемо переговорний процес, наприклад, якщо це наша стратегія, уявімо, що вона наша, да? А, а там Європа божеволіє від тарифів, санкцій, е, там, е, розриву шлюбних стосунків з Америкою. Та? А у нас немає. Ми не Азербайджан, ми не знайшли Туреччину.
Так, так, це.
Ну, то Європа повинна розвернутися лицем до України, а Україна лицем до Європи. От і все. Якщо не вся Європа, то принаймні та частина країн Європи, яка може це зробити.
Можна я свою гіпотезу?
От і все.
Тобто, насправді, то Європа вже розвернулася до нас. Тобто, завтра, до речі, приїжджають представники нарешті рекогносцировку проводити.
Сил оборони.
Так, тобто,
Угу.
Тобто генштабісти приїжджають.
фор... так, приїжджають вже конкретно, де будуть розташовуватися, де може бути якийсь функціонал визначено.
Приїжджають.
Звісно, це все ще поки що дуже і дуже теоретично, але у мене така версія.
Наступного четверга коаліція охочих в штаб-квартирі НАТО збирається, наскільки я розумію.
Ну, мабуть, після, після,
Один так, одинадцятого, а потім Рамштайн.
Да.
після того, як вони приїжджають сюди, потім їдуть
Без Америки.
Без Америки.
там,
Без Америки.
Без Америки.
без Америки, так. Тобто зараз формується вже розуміння європейське, слава Богу, і наше так, так само. Але у мене гіпотеза така, якщо ми, наприклад, дійсно не підписуємо нічого, Тобто Сполучені Штати примушують і нас, і росіян. Росіянам знімають санкції, звісно, там, я не знаю. До речі, Дмитрієв, я думаю, приїжджав саме за цим.
Так, їм потрібно зняття санкцій.
Передавав, передавав меседж від Путіна, на що він може погодитись, санкції добрива, не знаю, вони там конкретно працюють.
Безумовно, звісно.
Е, і якщо ми не підписуємо нічого, а просто заморозка, і просто чекаємо далі ситуацію.
Так, пробудження Європи.
Або віслюк, або падішах.
Підписувати нічого не можна.
Да, тобто ми не підписуємо, а просто йде заморозка.
Ні в чому.
От такий варіант можливий. Те, що казав президент.
Це, де я бачу ще варіанти в двадцять п'ятому році? Є ініціатива п'ять мільярдів доларів акумулювати для двох мільйонів снарядів. Вона там пробуксовує, але вроді на виході вже. Так, інформація є, що будуть ці гроші. Прем'єр Чехії заявив, ми можемо докупити ще півтора мільйона, тільки якщо Європа дасть гроші.
Угу.
Разом три і пів мільйона.
Він, він сказав, до, до, шос, до вересня вже є гроші.
Є.
Краще дорога. До вересня є.
Бачите? Тобто буде, напевно, два мільйони снарядів різних калібрів у нас буде. Є ініціатива Каї Каллас е, зробити фонд на сорок мільярдів, її заблокували. А я спеціально взяв статистику по країнах. Скільки які країни в цьому році дали зобов'язання. Норвегія сім і п'ять мільярда, Нідерланди п'ять і п'ять мільярда, британці три, німці три, французи три, три прибалтійські країни на трьох один мільярд. Коротше, сумарна кількість грошей тільки на воєнні потреби від окремих країн Євросоюзу на сьогоднішній день тридцять п'ять мільярдів євро.
Ну, це супер.
Воєнні, тільки воєнні.
Воєнні.
Це замістило вже відсутність американської допомоги.
Ну, це, це якщо війна такої інтенсивності, як була, наприклад, у двадцять третьому році, то це на півроку, правильно?
Ну,
Якщо враховувати, що нам видавали шістдесят
Ні, американці
і є ще один фактор.
один мільярд.
Є ще такий фактор, який має фамілію Мерц. Це німці.
Ну да, це невідомо що
Це німці.
Germany is back.
прийшло.
Німці, якщо візьмуться за ремілітаризацію Європи, вони це зроблять дуже і дуже швидко.
на сімсот мільярдів доларів. Це буде швидко.
Це і то, що він розблокував майже на один трильйон, там, правда, на десять років, але якщо він розблокував ці всі речі, то німці, як локомотив, потягнуть за собою всю Європу. Так, так, це не станеться впродовж тільки двадцять п'ятого року. Чому я кажу, що треба тягнути час?
Це стратегія, так.
Ну це є стратегія. Чим довше Україні тягнуть, тим швидше розкочариться Європа.
Ну, в Білій книгі.